Всім самий величезний привіт, вітаю вас в АТБ. Залишилося ще декілька днів, щоб купити продукти з дуже хорошими знижками. Тому я нагадую вам, хто ще не встиг купити по акційним цінам продукти, запрошую на перегляд. Оливки. До речі, Делюкс хороша бан-, баночка, хороша фірма, чотириста грам. Чорні консервовані з кісточкою чотириста грам. І також без кісточки. Така ж сама вага і така ж сама ціна. Ой, давно я такого горошку красивого, гарного не бачив. Гурман. Дійсно гарний. Зверніть увагу на кетчуп від Королівський смак. Лагідний, двісті п'ятдесят грам вага, сімнадцять шістдесят і також до шашлику. Зі знижкою кетчупи від Приправка. Попробуємо з вами ті кетчупи на дегустації. Слідкуйте за моїми відео. Усі йдуть кетчупи по двісті п'ятдесят грам. Спробуємо ті кетчупи двадцять вісім вісімдесят, двадцять п'ять дев'яносто. Акції на ці продукти по третє жовтня включно, також на усі сардіни від торгової марки «Своя лінія». Також вони всі зі знижкою двадцять шість відсотків. Тут у нас сардіна натуральна з додаванням олії, сардіна атлантична бланшована в олії, сардіна у томатному соусі і сардіна атлантична у томатному соусі. Ріга Голд, скумбрія в оливковій олії двісті сорок грам. Тунець шматочками у власному соку від Делюкс. Зі знижкою ось такий великий салатний майонез від Оліс п'ятсот шістдесят грам. Також можна придбати великий майонез від Оліс п'ятсот шістдесят грам. Чумак майонез Провансаль вагою триста грам. В акції яловичина люкс першого сорту від своєї лінії, паличка п'ятсот п'ятдесят грам. Дуже хороша знижка сорок п'ять відсотків. Так, хто полюбляє ось таку куряча першого сорту від Розумний вибір триста грам. Зі знижкою тридцять відсотків від своєї лінії ось такий рулет курячий. Теж хороша знижка.
Паличка губернська чотириста двадцять грам зі знижкою сорок п'ять відсотків. Ось такий виріб від Розумний вибір, часникова, чотириста двадцять грам. Тут я ще знайшов, одні залишились теж, щоб вам показати, за тридцять п'ять п'ятдесят ось такі ковба-, кобаноси, ковбаски з беконом. Так, яйця, бачу, дорожчають кожен день вже по чотири двадцять п'ять. Ну, яйця будуть дорожчати. Так, поки тут з вами на рибці. Рибка, подивимось. Ось така від Норвен форель. Слабосолена, двісті сорок грам, майже сорок відсотків знижки. І також ось така від своя лінія. Через скло, думаю, вам теж видно добре. вісімдесят грам, шістдесят сім дев'яносто. Так, хто полюбляє рибку, бачу, розкуповують від Норвен оселедець, філе в олії, двісті п'ятдесят грам. Крабові палички, від Водний світ, вага двісті п'ятдесят грам, знижка сорок відсотків, п'ятдесят гривень пачка. Я минулий раз забув подивитися для пухнастиків, але бачу, з жовтими цінниками нічого немає. Тільки ось клуб чотири лапи. І розібрали ось такий з індичкою по тринадцять тридцять. Клуб чотири лапи. сто одинадцять сорок морський коктейль, але я не знаю, що з ним робити. Мабуть, у салат додавати, правда? В акції креветки від своя лінія сорок відсотків. Знову залишилось одне хачапурі, показую вам. Я купував, мені воно дуже подобається. Мабуть, пізніше ще куплю, подивлюсь, подивлюсь. Так, хачапурі. Дивіться, яка хороша ціна, триста грам. В акції сир, як я кажу, намазанка з лососем та кропом. Бачу, розкуповують бринзу і ось цей сир м'який інсалата.
Сирний продукт, знаю, що багато купують, кому не можна сир. Навіть в коментарях мені писали, що теж купують такі сорок дві гривні вісімдесят копійок, зараз хороша знижка. Сулугуні, сир яготинський двісті грам, сир білоцерківський, теж зараз зі знижкою п'ять відсотків, майже сорок гривень, і нежирний тридцять шість дев'яносто. Усі йдуть по триста п'ятдесят грам. А ось цей надзвичайно смачний президент, творожний сніданок. Теж його купую. Ну і, звісно ж, не минайте дольче. Надзвичайно смачний десерт. Ну, принаймні, мені він дуже подобається. Ось такий тут вага двісті грам з шоколадом та вишня. двадцять гривень п'ятдесят копійок зараз. І хто полюбляє з бананом. Дуже хороші ціни на цукерки в АТБ зараз. Хороші знижки. Ось таку Рошен, майже двісті грам, сто п'ятнадцять дев'яносто. Вечірній Київ вагою сто сімдесят шість грам, теж Рошен. Отаку новинку ми з вами продегустуємо на відео. Хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Це теж новинка, теж ми її спробуємо. сто дев'яносто грам, як дві плитки шоколаду. Тут у нас іде желе зі смаком апельсину і желе зі смаком вишні. Пташине молоко. Де ж вони стільки пташок взяли, щоб надоїти таких маленьких? То, напевно, із горобця молоко п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ой, а стріла дуже смачна. До речі, також є з іншої фірми Рошен і, здається, Світоч ще випускає. Я в іншому магазині знімав. Знову одне залишилось Орео, щоб я вам показав. Велике. Не забудьте за Міленіум, шоколадний десерт. Теж знижка майже сорок відсотків, дуже хороша ціна. Там і білий, пористий, молочний пористий, усі смаки.
Міленіум з мусовою малиновою начинкою. І ось такий з вишневою. По десять гривень будь-які вафлі від своєї лінії, молочні. Бачу, Артек розкуповують. І ось ці от з ароматом шоколаду. Вермішель Мівіна. Схожою, як Мівіна. Вермішель своя лінія. сім сорок. З різними різними смаками. Хто ще не взяв олію, олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сорок п'ять дев'яносто. І також в акції олія Щедрий дар, також вісімсот п'ятдесят мілілітрів. А ось таку можна купити з вітамінами, дешевше трішки. Тут менша вага. Велика Щедрий дар, три літри. Хочу нагадати, що той, хто має карту А Т Б, дивіться ціни в цих прямокутниках, для вас ціни а, дешевше для власників карти А Т Б. Кавомани, для вас дуже хороша знижка на каву Карт Нуар, сорок відсотків знижки, сто сорок грам. Як я кажу, дуже гарно, презентабельно на подарунок ось цю Якобс. Також великий Якобс в зернах вагою цілий кілограм, теж з хорошою знижкою. Кава Якобс Монарх двісті грам. І Амбасадор. Амбасадор йде у нас вагою також двісті грам, бачу, сто сорок чотири дев'яносто. Кава Форт двісті двадцять п'ять грам. Зараз в акції усі чаї Ловаре. Тут є і фруктові, і з добавкою бергамота, і просто звичайні чорні, пакетовані.
Є заварка сорок шість дев'яносто, вісімдесят грам. Бризки шампанського. Чорний та зелений аромат, суниці та шматочки ягід. Надзвичайно смачний, мені дуже ось цей подобається з ароматом а, вишні та смородини. Тут двадцять чотири фільтр пакета. Тисяча одна ніч, тридцять три дев'яносто також. Тут у нас чай Хейліс, хто полюбляє, сто грам. Батік чорний, двадцять п'ять пакетів, тридцять гривень. І батік зелений мохіто. Чай чорний від своєї лінії, п'ятдесят пакетів, тридцять три п'ятдесят. А хто полюбляє з бергамотом, точно точнісінький. Я вже прикупив собі гризки ось такі на кіношку. Велика упаковка, сто двадцять п'ять грам сухарики Флінт. Не забудьте за зубні пасти, дуже хороша ціна. Навіть якщо є, придбайте на потім. тридцять одна гривня п'ятдесят копійок Colgate. Або ось такі для всієї родини, також сімдесят п'ять мілілітрів, двадцять сім гривень. Також з хорошою знижкою зубні паст, зубні щітки Colgate. Зева туалетний папір, а, тришаровий, чотири штуки в упаковці. І тут втулка змивається із ароматом персика. Вологі серветки, завжди економте свої кошти і купуйте ось такі великі упаковки, сімдесят дві штуки. Це виходить набагато дешевше, ніж купувати малесенькі по п'ятнадцять штук. Жіноча гігієна Лібрес, десять штук. В хорошій ціні дезодоранти Нівея зараз шістдесят вісім дев'яносто, це дуже-дуже хороша ціна в АТБ. А для власників карти АТБ можна придбати зараз Дуру двадцять дев'ятого, тридцятого вересня та першого жовтня зі знижкою тридцять п'ять відсотків, шістдесят гривень. Морські мінерали або зелений чай. Також зверніть увагу, економне мило рідке, крем-мило, мило, магнолія та персик, п'ятсот шістдесят грам вага.
Крем-гель для суглобів. Зараз сорок відсотків на гель для гоління Нівея. сто дванадцять дев'яносто, захист та догляд і білий для чутливої шкіри. Також знижки, мабуть, до Дня захисників. Арко набір сто дев'ять дев'яносто, тут гель та піна. І ось такий сімдесят п'ять дев'яносто. Теж подарунковий набір. Іде крем для гоління та освіжаючий гель для душу. Зверніть, будь ласка, на лінійку Dove, усі шампуні в АТБ зі знижкою сорок відсотків вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Також можна придбати отакий бальзам-ополіскувач, розкішний об'єм, вага двісті мілілітрів, сімдесят гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою майже сорок відсотків Pantene Pro-V, шампунь чотириста мілілітрів, сто чотирнадцять дев'яносто будь-який. Також не забудьте про мило Dove. Це великий іде кусочок, сто тридцять п'ять грам. Оригінал і з добавкою фреша. Огірок, мабуть. Ось такий дешевше можна взяти. До речі, теж чоловічий бачу. Формен. Але є й жіночі. Це новинки, зараз вони по тридцять п'ять дев'яносто. Бачу, розкуповують Нівею. Бальзам після гоління дуже хороша ціна, надзвичайно хороша. Зверніть, будь ласка, увагу. В інших магазинах навіть зі знижкою він дорожче виходить. Можу собі взяти. Ну і що я вам хочу сказати? Як завжди, економних покупок обов'язково. Міцного вам здоров'я і всього-всього найкращого. Ви найкращі, пам'ятайте це. І до зустрічі!